У зимову пору імунна система організму стає дуже вразливою, нагадують медики. Один із основних недоліків зими – короткий світловий день. І хоча сонцестояння вже минуле і тепер світла ставатиме дедалі більше, день із ніччю зрівняються лише у березні. А поки що брак сонця може негативно впливати на здоров'я одеситів, попереджає доктор медичних наук Олена Колоденко.
Є проблеми з синтезом е, деяких вітамінів. Все це, ну, в нашому організмі дуже складно пов'язано, і це, ну, по-перше, може призводити до депресії, поганого настрою, депресії, або викликати якісь вже інші захворювання, такі як авітамінози, да, там, дефі-, наприклад, дефіцит вітаміну Д, відсутність світла, його немає, зараз не дуже сонячно на вулиці, то особливо у маленьких діточок можуть бути проблеми з вітаміном Д.
Щоб не хворіти, людина повинна вживати необхідну кількість вітамінів та інших корисних речовин. Правильне збалансоване харчування є основою здорового способу життя, наголошує лікар.
Перше, правильно харчуємось. Зараз, незважаючи на все, дефіциту е, продуктів немає. Тобто ми маємо повноцінно харчуватися. І якщо є така необхідність, після консультації з лікарем можна додати до раціону, наприклад, якісь біологічні добавки або вітаміни.
З настанням холодів актуальним стає питання якомога швидко зігрітися, особливо в умовах війни, коли доводиться перебувати у підвалах чи квартирах без опалення, електроенергії чи газу.
В приміщенні щільно зачинити двері і вікна, тому що для того, щоб теплий воздух не виходив з нашого приміщення. По-друге, якщо є така змога, вживати теплий чай, теплу їжу. Ми розуміємо, що зараз світло можуть вимкнути в будь-яку годину, тому заздалегідь треба все ж таки запасатися термосом, і коли є така змога, то е, готову їжу деякий час тримати в термосі для того, щоб вона була теплою. Особливо це стосується тих сімей, де є діти.
Один із найкращих способів зігрітися – це рух. У холодну пору року важливо не стояти дома і постійно рухатися. Звичайна зарядка покращить кровообіг і допоможе швидше зігрітися.
Дуже важливо рухатись, навіть якщо ми знаходимося вдома і нам немає потреби виходити з дому, ми маємо рухатись. Вживати алкоголь для того, щоб зігрітися, це дуже неправильно і в будь-якому разі цього не треба робити.
У воєнний час важливо дбати не лише про фізичне здоров'я, а й про ментальне. Сьогодні все більше людей звертаються до лікарів також і за психологічною підтримкою, каже Олена Колоденко.
Це люди, які були вимушені покинути свої домівки та переїхали з інших міст до Одеси. Також і наші одесити не всі витримують цю ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, і вони також потребують психологічної підтримки, психологічної допомоги, і вони звертаються саме за цим.
Постійний стрес не тільки негативно впливає на ментальне здоров'я людини, а й викликає хвороби серцево-судинної системи. Тому важливо стежити за станом свого здоров'я та вчасно звертатися до фахівців.